Давай. Ага. Усім привіт! В цьому огляді оглядатиму з усіх боків один з найочікуваніших гаджетів Valve Steam Deck. Це портативна ігрова приставка має вражаючі можливості, які можуть зацікавити не тільки геймерів. Нещодавно я побачив новину, як наші захисники успішно використовують цю штукенцію для управління автоматичною великокаліберною кулеметною туреллю. Шабля. Так би мовити, знищують ворогів, граючись. Таким чином, цей корисний гаджет точно заслуговує нашої з вами уваги. Тож давайте знайомитися з характеристиками та функціоналом. Ну а поки я буду про все це розповідати та показувати приставку в дії, ви, будь ласка, підпишіться на канал, якщо не зробили цього раніше. Тут багато цікавого. Традиційно огляд розпочну з візуально-тактильного досвіду. Valve Steam Deck дещо більший за інші портативні приставки, проте не впевнений, що таку потужну начинку можливо було вмістити хоча б в трошки менший корпус. Особисто мені зручно тримати приставку в руках і управляти нею. Єдиний недолік – вона дуже ковзає по поверхні стола. Зважаючи на вартість цього гаджету, доведеться бути максимально обережним, щоб ненароком її не впустити. Зверніть увагу на сімидюймовий сенсорний дисплей з роздільною здатністю тисяча двісті вісімдесят на вісімсот пікселів. Яскравість зображення вражає, і грати на такому екрані дуже приємно. На додачу він ще й сенсорний. Проте натискати на нього трохи незручно з двох причин. Тримаючи приставку двома руками, неможливо дотягнутися великими пальцями до е, центральної частини екрану. Але тримати її однією лівою, щоб взаємодіяти з сенсором правою рукою, е, теж не ок, бо важить вона немало. Щодо фізичних кнопок, перемикачів, тригерів, то на перший погляд вони розташовані дещо незвично. Проте, коли береш приставку в руки, то управляти нею виявляється на диво вправно та понад те інтуїтивно зрозуміло. А це вагомий бонус для користувачів, які досі не мали досвіду використання подібних гаджетів. Steam Deck забезпечено повним набором кнопок і елементів керування, два аналогові джойстика, а також чотири кнопки D-пада. По боках і знизу розташовані кнопки ел один і ар один і ел два і ар два. Окрім цього, є вбудований акселерометр і гіроскоп, що відкривають багато цікавих можливостей для гри. Динаміки знаходяться на лицьовій частині. Звучать вони добре, ну, достатньо голосно і чисто.
Додатково є роз'єм три з половиною міліметри, через який можна під'єднувати стандартні дротові навушники. Приставку оснащено і Bluetooth, і Wi-Fi, тож користуватися можна легко і підключаючи до бездротової мережі та з'єднати з іншими пристроями чи аксесуарами. Працює Steam Deck під управлінням власної операційної системи SteamOS, що створена на базі Linux. Вона має доступ до категорії Steam. Це дозволяє грати безпосередньо на приставці в найпопулярніші ігри, яких офіційно зараз вже налічується понад десять тисяч. Окрім того, сюди можна завантажувати та запускати інші програми, які підтримуються на Linux. Ентузіасти ставлять на неї Windows одинадцять і використовують для ігор той же Steam. Хоча, як на мене, SteamOS цілком вистачає для цих цілей. Але Windows одинадцять додає більше нестандартних для портативної консолі можливостей. До речі, нещодавно Microsoft додали офіційну підтримку Steam Deck Windows одинадцять. Інтерфейс Valve Steam Deck дуже простий та зрозумілий. Ми можемо легко переходити між іграми, додатками та налаштовувати пристрій під себе. Це доволі зручно. Організовувати вашу гральну колекцію і мати доступ до неї в будь-який час. Що стосується апаратної частини, Steam Deck працює на базі процесора ей ем ді з графікою ар ді ен ей два. Це забезпечує високу продуктивність і потужність портативної ігрової станції. Як би не бажалося, проте було б дивно, аби на такому компактному гаджеті сучасні ігри працювали е, з максимальними налаштуваннями графіки. Але оскільки екран тут невеликий, то на середніх параметрах відображення цілком можливо грати без фрізів, лагів і глюків. Звісно, ви можете підключити приставку до свого телевізора або монітору від П К. Проте, як то кажуть, є нюанс. Для цього знадобиться окремо придбати док-станцію. І хоч у порівнянні з вартістю Steam Deck додатковий аксесуар до неї коштує не так дорого, проте мені хотілося б отримати все ж таки одразу її і не витрачати час і гроші на додаткові апгрейди. Ну і як показує практика багатьох користувачів, для цих цілей замість док-станції можна використовувати будь-який перехідник Type-C на ейч ді ем ай. Якщо ж на приставці запустити особливо вимогливу гру, то її вентилятори починають гудіти, а корпус в центральній частині під екраном відчутно гріється. Говорю про це зараз, щоб для вас це не стало несподіванкою потім. Не дуже приємний нюанс, проте не критичний.
Щодо автономності, то повністю Steam Deck розряджається приблизно за дві години безперервної гри. Заряджається пристрій через ю ес бі сі порт, який розташований на задній панелі поряд з роз'ємом для навушників. Це не дуже зручно, і ось чому. Річ в тім, що приставка комплектується крутезним, стильним і міцним кейсом на блискавці. Він гарно захищає приставку від механічних пошкоджень. Проте, коли Steam Deck знаходиться в цьому кейсі, то підзаряджати її фактично неможливо. Саме через розташування роз'ємів для зарядки. Шкода, що виробник не розрахував цього під час створення чохла, адже все було б набагато простіше та елегантніше, аби виїмку під приставку просто розвернули на сто вісімдесят градусів. Звісно, можна самотужки зробити додатковий отвір в кейсі для зарядки, проте таке рішення не лише погіршує його зовнішній вигляд, але й робить приставку в ньому вразливою до впливу вологи. Сподіваюся, що Valve враховує цей недолік і в майбутньому матиме більш продуманий чохол. А тепер про найцікавіше. На сьогодні портативна приставка існує в трьох модифікаціях. Найдоступніший за вартістю варіант поставляється з внутрішньою пам'яттю і ем ем сі на шістдесят чотири гігабайти і футляром для транспортування. Модель середнього класу оснащено швидкісною внутрішньою пам'яттю N V M E S S D об'ємом двісті п'ятдесят шість гігабайтів, футляром і ексклюзивним набором профілів спільноти Steam. Нарешті, преміальна модифікація має на борту внутрішню пам'ять N V M E S S D на п'ятсот дванадцять гігабайтів. Високоякісне гартоване скло з антиблиском, унікальний футляр для транспортування, набір профілів Steam Community та ексклюзивну віртуальну темну клавіатуру. Підводячи підсумок, можу сказати, що незважаючи на відверто незначні недоліки, Valve Steam Deck – це потужна портативна ігрова приставка з широким спектром можливостей. Від аналогів її відрізняє зручний дизайн, вражаючий як для такого компактного пристроя дисплей та потужне оснащення. Тож це привабливий вибір для геймерів і любителів ігор у всьому світі. А ще гарний інструмент для дистанційного знищення ворогів. Побачити приставку Steam Deck на власні очі, потримати її в руках і придбати цю лялю собі або на подарунок близьким людям ви можете в центрах техніки Ц Т, торгових центрів «Епіцентр». Також переходьте за посиланням у відео, щоб дізнатися актуальну вартість і повні технічні характеристики приставок. Ну а в мене на цьому все. Бережіть себе, донатьте на Зе Се У. Побачимось, коли побачимось. Па-па. Ну, а я ще трохи пограю.